Богдан, вітаємо з перемогою. Непроста, проте дуже важлива перемога. Які враження від цього поєдинку?
Та якщо чесно, то можна сказати, так гра була розділена дійсно на два тайми. Перший тайм якась була така суматоха, трошки не могли толком зібратися, той, ну, зібратися і виконати ту установку, яку від нас потребував тренер. Другий тайм був зовсім інакший. Ми, можна сказати, перезагрузились в перериві і вже вийшли, були заряджені, готові забирати свої очки.
Десь своїх слів можна зрозуміти, що матч можна поділити на два різних тайма. Все-таки що змінилося в другому таймі футбольного клубу «Юність»?
Ну, ми розуміємо, що нам немає куди відступати, у нас залишалось три гри, а це як три фінали, і е, вже немає куди відступити. І другий тайм сорок п'ять хвилин або так, або ні. Просто і ми не можемо просто втратити свої очки і від-, просто їх комусь подарувати. Хто би там якийсь стимульований не був і так далі. Ми просто повинні кожен матч вигравати і рухатись до своєї поставленої цілі.
Чи можна сказати, що матч був до першого гола, після того, як забила «Юність», команді стало набагато легше?
Та ну, сказати, що до першого голу прямо ж так ні, тому що один нуль, два нуль – це такі трошки досить слизькі рахунки. І, е, звичайно, що воно підносить тебе, і ти вже на такій свого роду ейфорії несешся, ще, ще з більшим бажанням ще більше забити. І вже воно, звичайно, простіше, але, е, сказати, що от забили гол і все, ну, не можу так сказати.
Чи здивував чимось суперник сьогодні?
Та ні. Ні, ну, е, ми знали, що вони досить непогано можуть грати в пас, так як там багато футболістів, які досить добре грають в футзал і так далі. І важливо було не давати їм відчути свою гру. І там були такі моменти, особливо в першому таймі, коли ми, е, трошки неправильно грали, і були епізоди, де вони досить так здорово поставили те, що, напевно, вміють краще вс-, за все робити. І оце був наш мінус. А так в загальному нічим не здивував.
І останнє запитання. Все-таки ти пропустив частину передсезонної підготовки, частину товариських матчів команди. Е, наскільки зараз комфортно себе почуваєш на футбольному полі, чи вдалося вже повністю залікувати травму?
Якщо чесно, цей сезон – це, напевно, найважчий, один з найважчих сезонів, е, взагалі в моїй кар'єрі, якщо це можна так назвати. Я пропустив практично п'ять місяців і по факту не було зборів з теперішньою ситуацією в країні. І цей сезон практично весь на морально-вольових. Сказати, що я себе почуваю ідеально чи в самій, е, такій, е, хорошій своїй формі, ні, я кожну гру мушу терпіти і просто працювати, тому що це, ну, і моя робота, ну і, звичайно, я це безмежно люблю просто і все.